Адаптивний спорт – чи не найкращий спосіб реабілітації для тисячі ветеранів, які отримали на війні тяжкі травми. Втім, до кожного потрібен особливий підхід, як і правильно підібраний вид спорту. На Київщині зібралися тренери з усієї країни, щоб поділитися досвідом і навчитися ефективніше працювати з тими, хто відновлюється після поранень. Про те, як розвивається адаптивний спорт в Україні та яке нове обладнання використовують, щоб повертати людей до активного життя, розкажуть мої колеги.
Треную тих, чия воля сильніша за тіло, написано на їхніх футболках, адже вони мають справу з ветеранами, що зазнали серйозних травм на фронті.
Хто ніколи не займався єдиноборствами, вони захочуть.
Десятки тренерів, психологів, реабілітологів зібралися на Київщині, щоб підвищити кваліфікацію. Вони обмінюються досвідом і отримують нові знання про те, як працювати з тими, хто заплатив за нашу свободу своїм здоров'ям.
Ми відпрацьовували з нашими ветеранами, тренерами, які асистують нам. Ми відпрацьовували різні вправи в тренажерному залі, як адаптуватися під кожний випадок. Тобто це або людина з протезом, або крісло колісне, або поранення, які не дають змогу виконувати рухи в якихось амплітудах.
Волейбол сидячи, баскетбол у кріслах колісних, фітнес. Організатори кажуть, на навчання надійшло понад 250 заявок з усієї України. Протягом півтора місяця учасники слухали онлайн-лекції від психологів, реабілітологів, експертів із безбар'єрності, фізіотерапевтів і тренерів з адаптивних видів спорту. Після цього понад три десятки фахівців змогли долучитися до практичних занять.
У нас тут є тренери, які є учасниками, учасниці програми. У нас тут є присутні ветерани, які були учасниками збірних ігор нескорених, опісля стали асистентами тренерів з конкретного виду спорту, після там долучилися вже як тренери безпосередньо на іграх нескорених. І зараз вони там в якості також асистентів тренерів мають можливість розказати на собі та показати, власне, як і відпрацювати вправи, які там їм показують там чи розказують, і поділитися своїм досвідом.
Сьогодні я ділилась навичками саме, як допомагати, як страхувати військового, там, ветерана та в спортзалі, а саме якщо він на кріслі колісному. Тому що є дуже багато різних моментів, казусів, да, коли людина просто може там впасти і треба просто правильно вміти її підняти.
Під час практичних занять учасники мали змогу протестувати нове обладнання, створене спеціально для людей із травмами. Ось велосипед, що дозволяє спортсмену їхати напівлежачи, а таку вправу можна впроваджувати під час тренувань з адаптивного волейболу чи баскетболу.
Поки в суперника, не в суперника, а в партнера м'яч, ми їдемо. Так. О, бачите, як гарно виходить пас.
Супер. Не обов'язково.
Віктор потрапив на фронт ще у 2014-му. Боронив від окупантів Луганськ, дістав поранення. Певний час важко було навіть ходити, але найважче виявилося прийняти те, що більше не можна займатися улюбленою легкою атлетикою. Та любов до спорту перемогла фізичний біль. Тривала реабілітація і, зрештою, Віктор став учасником ігор нескорених. Тепер прагне бути не лише спортсменом, а й тренувати тих, хто, як і він колись, проходить важкий шлях реабілітації.
На жаль, таких ветеранів буде все більше і більше. Ну, важливо розвивати цей напрямок спорту, так як без нього ветерани просто не будуть знати, чим займатися. І на мої переконання, як я вже сказав, що рахую, що спорт – це основний, самий потужний засіб для реабілітації і соціалізації військових.
Спорт має величезне значення для відновлення ветеранів, наголошують організатори та учасники програми. А тому підготовка тренерів, які розуміють специфіку роботи, в умовах війни критично важлива. Це перший пілотний проєкт навчання. Програма має на меті посилити кваліфікацію фахівців і водночас отримати відгуки від ветеранів, які проходять реабілітацію. Саме так, переконані організатори та учасники, формується нова культура інклюзивності, де бере гору не фізичний біль, а сила духу. Євген Онопрієнко, Софія Буличова, Максим Чеблін. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.